Плюс. Ми продовжуємо працювати в режимі наживо і нагадаю, що цю трансляцію етеру ви можете також дивитися на ютуб-каналі ТВ сім плюс та на офіційній сторінці ТВ сім плюс у Фейсбуці. А от далі ми детальніше поговоримо про правила безпечного купання. І, на жаль, цього літа ми вже маємо трагічні випадки. Зокрема, сьогодні стало відомо про те, що у селі Сутківці Ярмолинецької громади під час купання у ставку втопилося двоє дітей – десяти та тринадцяти років. Тому дуже важливо звернути увагу на те, як кожен із нас має поводитись, власне, якщо аби залишатися в безпеці і стежити за тим, аби всі навколо теж залишалися в безпеці. Про це ми детальніше поговоримо із методисткою навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Хмельницької області Альона Мельник з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пані Альоно, слава Україні!
Героям слава, добрий день.
От, власне, якщо говорити про причини таких, на жаль, трагічних випадків, які правила безпеки зазвичай порушують?
Зазвичай це необережне поводження на водних об'єктах, переоцінення своїх власних сил, можливостей. Люди нехтують самими найелементарнішими правилами безпеки. Купаються в невстановлених місцях, не тих, які обладнані, там, де немає рятувальників, де не обстежена акваторія дна, де немає буїв обмежувальних, не дотримуються правил температурного режиму, дуже часто купаються після вживання алкогольних напоїв. Ну і, звичайно, найбільш така е, вразлива категорія – це діти. Діти без нагляду дорослих. А перше правило – це діти без нагляду дорослих біля водойм перебувати не повинні, не те, що там купатися.
Якщо на противагу озвучити ті моменти, за якими ми всі маємо стежити, основні правила, правила поводження поблизу води, на воді, давайте про них детальніше.
Ну, по-перше, треба купатися тільки в світлу пору доби. Після заходу сонця це є небезпечно і заборонено. Друге правило – це бажано не купатися наодинці. Тобто або ви з кимось, або хтось поряд повинен бачити, що ви зайшли в воду і коли ви з неї виходитимете. Також дотримуватися температурного режиму, тобто дозволяється безпечно заходити в воду, це коли температура води більше плюс вісімнадцяти градусів, а повітря більше, ніж двадцять чотири градуси за Цельсієм. Також треба враховувати, що потрібно дати можливість організму адаптуватися до зміни температури, тому в воду треба не стрибати, а заходити повільно, даючи можливість організму поступово охолоджуватися. Також не запливати за огороджувальні буї, не купатися там, де є рослинність, зарості, водорості, тому що це теж небезпечно, часто відпочиваючі заплутуються у водоростях. Не запливати там, де вже територія плавзасобів, тобто де різні моторні човни, катамарани і так далі. Ну і, звичайно ж, в незнайомих місцях треба бути особливо обережним, тому що ви не знаєте, де там течії, коловороти можуть бути, це все треба враховувати. Також не заходити у воду після різкого перегрівання, довгого перебування на сонці. І після того, як ви вийшли з води, теж не, пере... не обсихати на сонечку, а краще це все ж таки зробити десь у затінку.
Угу.
Також медики не рекомендують заходити одразу у воду, купатися, якщо ви добре поїли. Треба хоча б півтори-дві години дати витримку і лише після того купатися. Ну і особливо небезпечними це є такі е, агресивні ігри в воді. Не можна когось хапати за руки, за ноги, обмежувати рухи, не можна вискакувати один на одного, тому що ці ігри, занурювати е, людину у воду з головою, тому що ці ігри зазвичай нічим добрим не закінчуються.
Якщо, до прикладу, родина із дітьми або компанія друзів вирішили, що вони таки проведуть вихідний день поблизу водойми, що, можливо, їм потрібно взяти з собою або на що звернути увагу для того, аби це було безпечно?
Е, я почну з того, чого не варто брати.
Угу.
Це алкогольні напої, не варто брати. Потрібно брати достатню кількість рідини, бажано, щоб це була не газована чиста вода, а не солодкі напої, щоб не було зневоднення, захисні креми від сонця, щоб не було опіків, звичайно ж, головні убори, тому що коли людина перегрівається, потім заходить в воду та ще й занурюється з головою, можуть статися спазми судин і, звичайно ж, ні до чого доброго не, це не призведе. І ще хочу нагадати, що у воді дуже довго перебувати не можна. Оптимально до п'ятнадцяти хвилин. Якщо більше, організм переохолоджується і є вже ризик, що може схопити судома. Тоді теж треба знати, як поводитися.
Так.
Е, треба, якщо це, наприклад, кінцівка, нога, наприклад, то спробувати її випрямити у воді, схопити за фаланги пальців рукою і різко потягнути на себе. Тоді, або е, ще радять шпильку при собі мати і проколоти мізинці, е, тоді ніби судома теж розслабляється і відпускає.
Так.
Але ще раз хочу сказати, обов'язково слідкувати за дітьми, тому що ну, е, ви відволікли увагу на дві-три хвилинки, дитина випала з поля зору і може статися непоправна трагедія. Ще не дозволяйте дітям використовувати плавзасоби для того, щоб безконтрольно не, десь купатися, обов'язково біля дітей, тому що надувні матраси, нарукавники, ці кола надувні – це дуже ненадійні засоби. Вони можуть, по-перше, здуватися, лопатися, а по-друге, їх дуже легко вітром і течією відносить на глибину, і потім теж може бути досить таки небезпечно. Якщо відпочиваєте, наприклад, десь на човнах, не стрибайте у воду з човнів, тому що теж можете розхитати і перекинути човен.
Угу.
Ну і взагалі стрибки – це така окрема тема, можна пірнати лише там, де прозора вода, ви бачите дно, що воно чисте, що там достатня глибина, але краще все ж таки уникати так, таких розваг.
От я про плавзасоби хотіла так дійсно окремо, тому що човни, катамарани, у нас є каяки, до прикладу, на Південному Бузі, у нас є сапборди. Як тут себе безпечно поводити?
Ну, по-перше, оцініть свої можливості, наскільки ви вправний плавець. По-друге, засоби захисту, такі як рятувальні жилети і нарукавники. По-третє, обов'язково слухати інструктаж тих працівників, де ви берете, там, наприклад, орендуєте ці плавзасоби. Не запливайте в територію, де плавають відпочивальники, тобто за буї теж запливати не можна. Не можна перегружати плавзасоби. От. І бажано все ж таки ними не дуже випливати на течії, де, ну, і таких рухли, сильних різких рухів під час того, як ви перебуваєте на плавзасобах, теж робити не можна, щоб убезпечити себе від перекидання.
Якщо, до прикладу, ми знаходимося на березі, але при цьому бачимо, що людина тоне, так, і щось відбувається неприродне у воді, як тоді діяти?
Ну, по-перше, треба кликати рятувальників і привернути увагу інших відпочиваючих. Якщо ви гарно плаваєте, якщо ви знаєте, як правильно рятувати, ви можете кинутися надавати таку допомогу. Або кинути, наприклад, рятувальне коло, чи якусь рушни, ну, щось довге, якийсь там мотузку, можливо, мотузки немає, але є, наприклад, пояс від одягу, якщо це не дуже далеко, щоб людина могла вхопитися за цей предмет. Але, звичайно, при порятунку, перш за все, ви повинні пам'ятати і про власну безпеку, тому що коли людина тоне, вона може, вона не контролює свої дії, вона може хапатися і потягти вас на дно. Тому підпливаєте лише з, зі сторони спини, хопаєте під голову чи під боріддя, або під плечі, і тоді відпливаєте вже в сторону берега. Але краще, звичайно, щоб це професійно робили рятувальники, які є в місцях, обладнаних для відпочинку на воді.
Угу. До приїзду медиків, до прикладу, чи потрібно надавати першу медичну допомогу людині?
Ну, якщо ви її знаєте, алгоритми надання цієї допомоги, е, хоча б покласти в стабільне бокове положення, щоб витекла вода, якщо людина наковталася. А взагалі, якщо ви не знаєте цих алгоритмів, то, ну, звичайно ж, краще не робити, щоб не нашкодити.
Угу. Ви згадували про те, що дуже важливо не перегрітися, не отримати тепловий удар, так само, а потім ще й заходити у воду. От що зробити для того, аби не перегрітися?
Ну, щоб не перегрітися, це обов'язково повинно, потрібно відпочивати в затінку, обов'язково головний убор. І температурний режим. Найкраще відпочивати це з восьмої ранку до одинадцятої години, а потім робити перерву і вже з шістнадцятої години до дев'ятнадцятої години, це, як кажуть, безпечне сонце, ви і не обгорите, і не перегрієтеся. І, звичайно, вживати достатню кількість рідини для того, щоб не було зневоднення і теж перегріву автоматично організму. До речі, солодкі води, вони не сприяють наповненню організму вологою, а лише навпаки призводять до перегріву організму і спраги.
Якщо говорити про безпеку людей, які не вміють плавати, або, до прикладу, не впевнено себе почувають у воді, або погано плавають, так, як їм діяти? Їм краще взагалі не заходити тоді в водойму.
Ну, в водойму можна заходити, але не більше, ніж по пояс.
Угу.
І тоді, в принципі, їхній відпочинок буде безпечний, тобто вони можуть присідати, занурюватися. Бажано це не робити наодинці, а з тим, хто, в принципі, може надати таку допомогу, але в жодному разі не за бої. Якщо на плавзасобах, то тільки в рятувальних жилетах, тому що, ну, ви група ризику, якщо не вмієте плавати. От, і ще раз повторюся, не там, де сильні течії, лише в обладнаних місцях під наглядом рятувальників.
Ви неодноразово наголошували, що це має бути безпечне місце для купання, власне, де мають бути рятувальники. Як людям визначити безпечне місце, якщо це, до прикладу, дикий пляж або якась незнайома водойма, чи туди краще не заходити в такому разі?
Дикий пляж, він не є безпечним місцем. На сайтах місцевих органів влади обов'язково є інформація про такі обладнані місця.
Угу.
Наприклад, в Хмельницькому районі таких чотирнадцять місць купання, це по територіальних громадах, в Кам'янець-Подільському сім і в Шепетівському чотири. Обов'язково там є рятувальні пости, це вежа, яка зазвичай червоного кольору, це люди в рятувальних жилетах, і, в принципі, їх видно, вони в яскравому червоному одязі, от, і вони слідкують за відпочивальниками. Ну і, звичайно, прислухатися до їхніх порад, а не ігнорувати. Якщо вас просять повернутися в безпечну зону купання, то бажано, не бажано, а треба до цього дослухатися.
Для забезпечення безпеки, які в людини мають бути речі з собою? Чи це може бути, безумовно, вода, як ви наголошували, такі базові потреби? Чи може це бути рятувальний жилет або якісь такі інші засоби безпеки?
Ну, навряд чи хтось з нас ходить на відпочинок з професійним рятувальним колом, але якщо є надувні предмети, такі як там надувне коло, м'ячик надувний, нарукавники, і ви бачите, що людина тоне, то навіть і такий предмет можна використати, кинути для порятунку, або самим його використовувати для підстрахування.
Угу.
От, але ще раз, краще не заходити на глибину і можна гарно відпочити без ризику для власного життя і здоров'я.
Так. За вашими спостереженнями, наскільки обізнаність українців в цьому питанні зростає або навпаки?
Теоретично, коли опитуєш, знають майже всі правила безпеки. А на практиці основна проблема – це те, що їх ігнорують. Або забувають в пориві оцих гарних емоцій, відпочинку, або забувають ці правила. І оце є найбільша проблема наша. Тому що навіть ті дітки, які загинули вчора, на жаль, безумовно, місяць тому був тиждень безпеки життєдіяльності, і з ними повторювали ці правила, просто вони їх не дослухалися.
Ми закликаємо дійсно і батьків бути відповідальними, і усіх брати відповідальність за безпеку на воді, тому що, на жаль, це може призвести і до втрати життя. Ми вам дякуємо, пані Альоно, що ви доєднались до марафону Ті вісім плюс. З нами на зв'язку була методистка навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Хмельницької області Альона Мельник. Нагадаємо, говорили про небезпеку.